Сьогодні спробуємо розібратися, чому більшість сцен бою виходять відстійними і як це виправити. Та перш за все згадаємо три базові речі, про які вже не раз говорили. Ставки. Завжди повинно бути щось на кону, інакше цінності в бою не буде. Також мусять бути наслідки. Покажіть, як змінилася ситуація після бою. І це веде нас до третього аспекту – мета. Оскільки вся історія в цілому повинна мати мету, так і кожен її аспект, включно з боєм, теж повинні вести до якоїсь цілі. Окей, тепер можемо починати. Автор пропонує чотири класифікації боїв. Перше – мухобійка. Ситуація, коли ще перед початком бою відомо, хто переможе. Під цю категорію попадає і більшість культових сцен, де бачимо всіх героїв в зборі. Найбільше випробування тут – це питання, як зробити цікавим бій, результат якого знаєш заздалегідь. Перш за все, будьте пунктуальними. Приземляй літак ще до того, як читач побачив його зліт. Не давайте часу навіть перехопити подих, все має бути швидко. Зверніть увагу на саму назву. Бій має бути таким різким, як знищення мухи. Погодьтеся, що довше намагаєтеся її прибити, то більш дратівливими стаєте. Те саме і з цією категорією боїв. Коли заздалегідь відомо переможця, хоча б не затягуйте із самим процесом. Також поєднайте із цим ефект шоку. Наслідки бою мають бути просто руйнівними для того, хто зазнає поразки. Це допоможе краще відобразити як силу переможця, так і психологію того, хто програв. Для чого він взагалі пішов на цей бій, його примусили, чи можливо були якісь свої принципи. Також зазначу, що кожен із сьогоднішніх типів повинен мати хоча б один із плюсів. Мухобійці – це, до прикладу, розкриття персонажа. В мульті «Непереможний» ми бачимо, як Омнімен власноруч розкидав цілу команду героїв. Майже кожен його удар став фатальним для противника, все було швидко і ефективно. Друге. Давид та Голіаф. Слабкий переможець, сильний лузер. Тобто протилежно до мухобійки. Коли добре прописані, такі бої можуть створити неймовірну кульмінацію. Тут сильною стороною буде стратегія. Персонаж не може в лоб піти на ворога, натомість потрібно бути винахідливим. Доктор Стрендж сказав, що із чотирнадцяти мільйонів сценаріїв є лише один, де месники переможуть. Це якраз про дану категорію. Тільки от не зовсім було зрозуміло, що саме відмінного потрібно зробити в цьому сценарії, чого не було в попередніх чотирнадцяти мільйонах. Тобто переконайтеся, що читач добре розуміє умови перемоги, інакше вона відчуватиметься незаробленою. Давайте повернемося до Стренджа, але вже до його сольного фільму, де по суті маг-новачок повинен був подолати Дормаму, істоту здібну до енергетичної проекції, генерації щитів, подорожей в часі, телепортації, телепатії, маніпуляції душами, поглинанням життєвої енергії. Гадаю, продовжувати не варто. З цього вже зрозуміло, що маємо якраз ситуацію Давид проти Голіафа. Отже, як же Стрендж переміг? Дормаму усвідомив, що бути злим погано, і подружився із доктором, а в цей час за спини підкралася капітан Марвел і підірвала Дормаму. Звісно, ні. Стрендж використав стратегію. Він знав, що Дормаму існує поза часом, тож доктор використав камінь часу, щоби поневолити Дормаму у часовій петлі.
Та звісно, стратегія не єдине, чим може хвалитися даний тип боїв. Тут також можна розкрити персонажа. Ми бачимо, як Стрендж перетворюється із самозацикленого нарциса на людину, що готова потрапити у вічний цикл помирання, щоб врятувати світ від таких, як Дормаму. Третій жереб. Обидві сторони мають рівні сили. В той час як більшість поганих боїв підпадають під категорію мухобійки, бо авторам лінь зробити достойного противника, і вони фокусуються лише на екшені. Більшість якісних боїв є якраз цим третім типом. Противники йдуть нога в ногу, і до самого кінця не зрозуміло, хто виграє. Виходить, наче результат бою визначає підкидання монетки. Тільки особливість в тому, що такий бій має лише виглядати, наче перемога залежить від жеребкування. Натомість автор має детально його продумати. Звісно, добрі хлопці, ймовірно, таки виграють, але цікавість в тому, як і за допомогою чого або кого. Сильні сторони можна знайти дві. Персонаж переможе або через добре продуманий план, або завдяки силі своєї особистості, яка не піддалася вадам і витримала випробування. Беручи цей другий плюс до уваги, можна скласти наступне правило. Цей персонаж переміг, тому що він більш вправний у і далі прочерк. На цьому місці може бути будь-що – безстрашність, фізична сила, можливо, навіть безжальність. І лиходій в такому випадку якраз таки переможе, бо його не стримують моральні норми. Єдине, що тут не може бути, це вдача. За такими боями одразу стане нудно спостерігати. Якісний приклад в серіалі «Аркейн» – битва в барі між Ві та Севікою. Їхні сили на одному рівні. Ти відчуваєш їх виснаження й лють, ти бачиш, які вони могутні, але не це робить бій чудовим. Коли Севіка дістає свій меч, то проводить серію успішних комбо, і здається, що бій вже завершено. Але потім знайомий голос пригадує Ві дві важливі речі. Перше, її страж потребує роботи. Друге, є люди, що розраховують на Ві. Потім вона отримує так необхідну нагоду перевести дух перед тим, як з'являється Севіка, що готувалася прикінчити Ві. І Ві починає грати в захист. І в результаті страж її не підводить, а допомагає перемогти. В порожнє місце тут варто вписати захист. Ві перемогла, бо змінила підхід. Вона дала працювати стражу і змогла вистояти в бою. Севіка ж якраз через такий брак цього захисту і обережності відкрилася для атаки Ві і програла. Закінчуючи розмову про цю категорію, оглянемо бій з Дюни. Явно третій тип, бо обоє героїв є чудово тренованими. Також тут великі ставки, зміна політичної ситуації, честь, так ще й сам бій насмерть. Але самому бою таки чогось бракує. Ми бачимо, як Пол та Фейдраута обмінюються ударами та блоками. І під кінець Фейд сильно змахує мечем. Пол стримує лезо рукою, і все, після цього бій одразу закінчено. А за мить нам показують все під іншим кутом, де бачимо, що Пол раніше встромив клинок у Фейда. Так, хореографія тут чудова, є ставки, але завдяки чому переміг Пол? Тут не було якогось продуманого плану, та й незрозуміло, завдяки яким якостям Атрід здобув перемогу. Тобто тут все виглядає якраз таки як чиста випадковість, але бій став би трішки кращим, якщо його підкоригувати.
Ідея Пола – це нанести смертельний удар, поки Раута буде сфокусований на своєму ударі. І в принципі Пол це зробив, проте нам всю цю процесію не показали. Можливо, цією секретністю автори хотіли показати нам, що Пол – це хитра людина. Але справа в тім, що сам цей бій та й шлях до нього були побудовані на впевненості та твердості, і саме так було потрібно перемогти. Тож кращим варіантом було б, якби Пол не секретно наніс смертельний удар, а стукнув Фейда головою, і поки той би лежав на землі, Пол наніс фінальний удар відкрито і впевнено, що підкреслило би шлях Атрида, яким він йшов впродовж історії. Четвертий тип – чемпіонат. Схожий на попередній, бо тут обидві сторони теж знаходяться на одному рівні. Але тепер вони ще й максимально компетентні. Раніше зазначали, що мухобійка потребує розкриття персонажів, Давид проти Голіафа стратегії, жеребкування будь-чого з обох варіантів, а от чемпіонат мусить містити всі два. Також важливе місце займає тема. Хто більше з нею корелює, той ймовірно й виграє. Третій сезон серіалу «Хлопаки». Проти Хомлендера вийшли на бій інші герої, що є теж одним із найсильніших в серіалі. Усі дуже сильно компетентні та сильні. Команда Бучера вирішує використати вибух солдатика, щоби подолати Хомлендера. Здається, це стратегія. Але потім між Бучером і солдатиком починається особистий бій. Ми бачимо, як розкривається Бучер, так, але як тоді бути з їхнім планом, який вже відмінився? Тим часом королева Мейв починає битися з Хомлендером наодинці, що також є досить дурним рішенням, оскільки він найсильніший з усіх, а вона з ним б'ється в рукопашку без жодної стратегії. Потім прибуває Зіронька, яка захищає частину команди від солдатика, і зрештою весь бій стає якраз таки проти солдатика, хоча раніше вони всі вийшли на Хомлендера, тобто вийшов цілковитий безлад, а про тему годі й говорити. На противагу розглянемо дуель на Мустафарі із третього епізоду «Зоряних війн». Майстер джедай проти свого учня, який є обраним. Це також чемпіонат, бо персонажі дуже сильні. Обі-Ван перемагає, але не тому, що в нього був хайграунд, а тому, що він репрезентував світло, самопожертву й добро, в той час як Енакін репрезентував темряву та жагу до влади. Обидві сторони були ідеальними бійцями, вони ще чудово знали одне одного, бо билися пліч-опліч раніше. Але Обі-Ван був ближче до самої теми Зоряних війн і тому здобув перемогу. Кенобі виграв не через те, що сам був добрим, а тому, що ідея Зоряних війн в тому, що добро перемагає. Також варто сказати, що бій може змінити свій тип у процесі. У фіналі Аватара спершу маємо чемпіонат. Озай найпотужніший володар вогню, Аанг єдиний володар всіх чотирьох елементів. Бачимо стратегію. Озай грає в атаку, Аанг в захист. Але потім настає переломний момент, коли Аанг входить у стан Аватара. Тепер бій перетворюється на мухобійку, бо Аватару не рівня ніхто, Озай тепер від нього просто втікає. Проте перед смертоносним ударом Аанг зупиняється. Сильна сторона мухобійки – це розкриття персонажа.
Ми бачимо, що Аанг не той, хто вб'є. Маючи всю силу елементів, він все одно залишається тим, ким завжди був, собою. Тобто тут тип мухобійки зміг розкрити персонажа, бо показав, як він зможе повестися у ситуації, коли в нього неймовірна сила. А на цьому будемо завершувати. Діліться своїми улюбленими боями з книг та кіно, а також пишіть хороші історії.